В Данії і в Копенгагені на рівні міністрів оборони держав-партнерів України обговорили питання подальшої підтримки нашої держави, зокрема зброєю. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Там обговорювалась подальша підтримка нашої держави в цій війні, зокрема різноманітними партіями зброї. Я вдячний всім нашим партнерам, які розуміють, що тільки забезпеченням програшу Росії на полі бою, тільки рашистським втратам, військовим, політичним та економічним, можна наблизити повернення безпеки для України та для всієї Європи, сказав Зеленський. Він наголосив, що чим більше зброї отримає Україна, чим більше військово-технічної та фінансової підтримки, то швидше й наші люди та всі європейці знову зможуть відчути спокій та стабільність життя. Нагадаємо, що міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, що відправить до України іще 3 реактивні системи залпового вогню та велику кількість ракет до них.
Ще більше зброї від наших партнерів. Сполучене Королівство передасть Україні 3 додаткові реактивні системи залпового вогню, а також значну кількість ракет до них, розповів міністр оборони Британії Бен Уоллес. Ця високоточна зброя вже допомагає нашим військовим знищувати російські склади з боєприпасами і ворожі командні центри. За словами міністра, Велика Британія дуже задоволена, як Україна використовує ракетні установки, які вже надав Захід. Перші британські реактивні системи залпового вогню М270 прибули до нашої держави у липні. Вони можуть вражати цілі на відстані 80 кілометрів.
Вітаю. США надаватимуть Україні обладнання та спроможності для захисту її суверенітету стільки, скільки знадобиться. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час спільної з очільником латвійського міноборони Артісом Пабріксом прес-конференції у Ризі. Цей візит відбувся напередодні конференції північноєвропейських союзників з підтримки України, яка пройде у четвер у Копенгагені. Тим часом Данія оголосила, що надішле до Великобританії 130 інструкторів для навчання українських військових. Раніше цього місяця про участь у британській навчальній програмі оголосили Канада та Швеція. Про свої наміри продовжувати допомогу Україні на тлі активних боїв у російсько-українській війні заявили також британський прем'єр-міністр Борис Джонсон та президент Франції Еммануель Макрон. Про це вони домовились під час телефонної розмови 9 серпня. Американські ЗМІ тим часом з посиланням на свої джерела в Україні повідомляють про те, що вибухи на російській військовій базі в Криму сталися внаслідок військового удару. Про все це ми поговоримо з моїми колегами Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас з Капітолійського пагорбу, та Богданом Цюпиним, який виходить на зв'язок з Лондона. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Отже, Юлю, давай почнемо з тебе. З якою метою прибув міністр Остін до Латвії, які заяви ми почули від нього і що цей візит означає в контексті завтрашньої конференції в Копенгагені?
Добрий вечір.
Наталю, цей візит надзвичайно важливий, адже це насправді перший візит міністра оборони Сполучених Штатів до Латвії за майже 30 років. І це демонстрація підтримки, особливо коли країни Балтії, зокрема і Латвія, дуже непокояться про свою безпеку на тлі повномасштабної війни Росії проти України. І Ллойд Остін ще раз наголосив під час цих зустрічей про те, що Сполучені Штати готові збільшити кількість військових навчань в країнах Балтії, але також готові надіслати більше американських військових у разі потреби до Латвії, а також інших балтійських країн. Що ми почули важливого з точки зору України? Це, звісно, була головна заява, про яку ти вже сказала. Ллойд Остін ще раз підтвердив, що Сполучені Штати і союзники будуть надавати Україні військову допомогу стільки, скільки буде потрібно. Давай послухаємо.
Сполучені Штати зробили немало в плані надання Україні безпекової допомоги, але ми одна з багатьох країн. І, як я казав раніше, близько 50 країн працюють разом, щоб знайти засоби, аби надавати таку підтримку і надалі. Ми прагнемо допомагати Україні, забезпечуючи Україну обладнанням та спроможностями, які дозволяють їй захищати свою суверенну територію. І ви також чули слова наших лідерів. Ми будемо робити це стільки, скільки знадобиться.
Богдане, питання до тебе. Отже, Данія стала черговою країною, яка долучилася до британської програми тренування українських військових. До цього це зробили Швеція та Канада. Розкажи нам, що це за ініціатива та чому саме зараз ми бачимо такий тренд на її посилення.
Ця ініціатива не зовсім нова. Ті, хто уважно стежить за програмами «Голос Америки», знають про те, що Велика Британія, а також Сполучені Штати брали участь у навчанні українських військових на полігонах в Україні ще до цього російського вторгнення. Британська програма була дуже обширною. Вона називалася «Orbital» і підготувала 22 тисячі українських військових. Але очевидно, що це військові, які згодом воювали переважно на Донбасі, і коли Росія почала великий наступ на всій протяжності фактично українського кордону, і коли до українського війська призвали багатьох українців, які доти деколи навіть не тримали зброю в руках, постало питання, як їх приготувати. І тут британський прем'єр-міністр Борис Джонсон у червні приїхав до Києва, вже вдруге він відвідував українську столицю під час цього вторгнення з ініціативою нової програми. І в межах тієї програми українські військові, часто новобранці, будуть проходити і, власне, вже з минулого місяця проходять навчання на території Великої Британії. І ця програма дуже амбітна.
Борис Джонсон тоді сказав, що він сподівається, що кожних 120 днів будуть готувати 10 тисяч українських військових, надаючи їм базові навики. Тобто йдеться насамперед про нових рекрутів, тих, хто не має бойового досвіду чи має малий досвід. Очевидно, що це дуже велика програма, і тепер до неї долучаються інші країни, надсилаючи своїх інструкторів. І, напевне, це новий дуже цікавий аспект, тобто фактично створення міжнародної коаліції країн, які не лише надають Україні зброю, але зараз ще й об'єднали зусилля для того, щоб, зокрема, на території Великої Британії разом допомагати навчати українських військових, щоб вони могли краще воювати, краще захищати себе і свою країну.
Богдане, щойно з Юлею ми говорили про заяви міністра оборони США Остіна про намір Сполучених Штатів продовжувати необмежену допомогу Україні. Схожі обіцянки сьогодні пролунали від Джонсона та Макрона. Що це означає? Що лідери розуміють, що війна може затягнутися і допомога буде потрібна, можливо, на довгий час?
Про те, що війна триватиме, ймовірно, довго у британських колах, зокрема і взагалі у західних колах у Європі, говорять щораз частіше. Говорять також, що, наприклад, ймовірно, що і для російського президента Володимира Путіна ця війна стала набагато довшою, ніж він сподівався, очевидно, очікуючи блискавичної перемоги, коли він надсилав свої війська захоплювати Київ. І тепер на тлі розмов про те, що війна триває вже фактично півроку майже і, ймовірно, буде тривати, тому що Путін не подає ознак готовності припиняти наступ в Україні. Західні лідери, і, зокрема, наприклад, у розмові напередодні британський прем'єр-міністр і президент Франції Еммануель Макрон говорили про необхідність подальшої всебічної допомоги Україні і окремо наголошували на тому, що дуже важливо, щоб країни, які підтримують Україну, не зазнали того, що називають такою втомою під час війни, щоб вони не зменшували своїх зусиль саме тоді, коли вони, ймовірно, найбільше потрібні Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.